Ми вікна змушені закривати. Це блювотний запах. Я не знаю, як це, як це описати.
Ірина Григорівна з Чутового не може провітрювати будинок, бо, каже, у цій частині селища час від часу поширюється неприємний запах.
Було таке, що ми у половина п'ятого ранку ми прокидаємось від того, що просто сморід стоїть, е, вік- е, квартирки відчинені, і сморід у, у, у будинку це жахливий, жахливий просто.
Десь півроку тому запах такий став нестерпний, що просто неможливо було відкрити вікна, просто неможливо було виходити на вулицю. Людей, які підписувались, тут більше під двісті підписів, вони можуть це всі, все підтвердити.
За словами Геннадія Животовського, запах поширюється від полів фільтрації місцевої лікарні.
Фільтраційні поля знаходяться ось де. Я не знаю, скільки тут, пів кілометра, ну, може менше. Це житлові будинки на такій відстані. Це хімічні якісь сполуки. Тобто органічні так не можуть. Вивозилось все життя туди людське, наші, як кажуть, відходи нашої життєдіяльності, то такого запаху не було ніколи. Він появився тільки після того, як, як кажуть, почав функціонувати дуже гарно завод. І все, це молочної продукції.
Лікарня мала договір із молочними підприємствами на те, що вони утилізують нечистоти з цих підприємств на свої поля фільтрації. Звернення жителів селища було розглянуто на комісії Т Б Н С за головуванням селищного голови. Це відбулося четвертого липня дві тисячі двадцять третього року, і комісія ухвалила рішення заборонити молочним підприємствам скидати свої нечистоти на поля фільтрації центральної нашої лікарні.
Після заборони відходи підприємства на поля фільтрації не вивозять, розповів Суспільному його представник Олександр Герасименко.
Сморід, мені кажеться, що це він від відстійників, ті, що розташовані в Чутове, там був стан незадовільний, а іменно дамби, та, що здержує нечистоти. Вода, та, що знаходиться, ну, нечистоти, вони розтеклися на великій території і невеликий час воно все це розтікалося. Власними коштами і силами <clears throat> було відновлено вказану дамбу. Відходи всі вивозяться на Полтаву і на Валки.
Керівництво молочних підприємств проінформувало нас, що в них є заключені договори. Вони нам на засіданні комісії їх, їх демонстрували. Наскільки вони е, повноцінно виконуються, ну, цього сказати важко. У нас немає повноважень заборонити діяльність цих підприємств до того часу, поки вони не е, побудують власні е, очисні споруди.
Покращення стало. По крайній мірі, ну, він не такий інтенсивний, цей запах, і не таке, як кажуть, не такий час він.
длиться.
За словами Геннадія Животовського, раніше також місцеві бачили, як відходи, схожі на молочну продукцію, виливали і на несанкціонованому сміттєзвалищі у громаді.
Ті факти, які були в інтернеті, відео щодо того, що машини комунального підприємства ті чи інші відходи вивозять і зливають в невстановлених місцях, правоохоронці зараз здійснюють перевірку цих фактів, наскільки вони є достовірними.
Надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що певні особи на постійній основі здійснюють злив невідомої речовини на луки. Розпочато кримінальне провадження саме за забруднення або псування земель. Наразі поліція з'ясовує всі обставини цієї події. Відповідальність, передбачена за цією частиною статті, полягає у накладенні штрафу або у обмеженні заняття певних посад або певною діяльністю до трьох років.
У відповіді на запит Суспільного Державна екоінспекція повідомила, що нині з'ясовують, зокрема, чи є у підприємств дозвіл на викиди забруднюючих речовин, висновки з оцінки впливу на довкілля тощо.
З нашої сторони ми зробили, я вважаю, все. Ми показали всім перевіркам, ми всіх допускали, все дивилися, запахів у нас немає. Сюди приїздили люди із поліції, проводили огляд, проводили із санстанції. Навіть сама специфіка запаха, та, що ми вивозимо, воно більш таке кисломолочний запах. А сморід, той, що на даний час чують жителі Чутове, він схожий на, як ото держать свиней, хто може, і плюс це воно як з каналізації людських.
Поля фільтрації загалом то, звичайно, мають поганий запах. Але для того, щоб його нівелювати, цей запах, згідно технології, поля фільтрації, на них зливається не сама каналізація або продукції, продукти, які відпрацьовані. Вони повинні туди зливатися тільки після попередньої очистки. Якщо це порушується, технологічний цикл порушується, то, звичайно, з'являється неприємний запах. Якщо ми будемо знати, що потрапляє, тоді вже буде вибиратися і спосіб його знезараження.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.